Як робити небо, ми з вами вже розбирались минулого разу, а сьогодні я вам покажу, як робити траву. Ось у мене вже є небо те з хмарками, і тут знизу вже є відділена оця лінія горизонту, де зустрічається небо з землею. Тепер ми пропрацюємо траву на передньому плані, щоб це вийшов у нас такий вже закінчений пейзаж. Якщо у вас є зелений, беріть його, це буде ваша основа. Якщо у вас її немає, то змішайте жовтий із синім, і вийде у вас такий зелений колір. Тепер тоненьким гостреньким пензликом, це важливо, тоненьким гостреньким пензликом. Починаючи знизу вгору, як росте трава, ми пропрацьовуємо травинки. Якщо фарба загуста, важко промальовувати, додаємо трошки водички і вгору. Стараємось, от, щоб вони були прям такі загострені. Тільки не всі рівні, не робіть отак. Діти отак люблять малювати. Це такі дровиняки, це не трава. Знизу і кінчик, знизу і кінчик. І старайтесь нахил, нахил, сюди, сюди, як справжня трава. З часом вам буде легше і легше робити такі травинки природні. Але перші рази складновато. Тепер дивіться, бачите, у нас тут залишились проміжки. Це знизу ми обов'язково перекриваємо таким самим кольором. Тепер правило важливе. Трава завжди мусить мати як мінімум 3 відтінки. Це основний відтінок, який ми вже використали. Тепер мусить бути щось темніше. До зеленого ми додаємо трошечки синього або фіолетового, якщо у вас вже є готовий фіолетовий. Ось, і має вийти такий, бачите, він, темніший колір. І з ним ми теж додаємо травинки. Тільки ці травинки ми вже додаємо рідше. Ці вже були один біля одного, а ці так де-не-де ми вже додаємо. Але все одно вони є по всьому малюнку. Нема так, що тут нема, а тут вже ціла купа. Стараємось зробити якомога тонші. Це ще залежить від того, який у вас пензлик, але... Так, і тут знизу знову ми так чуть-чуть додаємо темнішого. Для чого це нам потрібно? Зараз ми будемо робити світлі травинки. Краще їх висвітлювати жовтим, тому що якщо ви будете висвітлювати тільки білим, то буде дуже холодний зелений. А так він буде такий приємніший. І тепер додаємо світлі. І бачите, наша трава, вона така стає густа. Правда? Як справжня. Тому що є різні відтінки. От. Ще можна зразу якісь квіти додати. Я, до речі, люблю, коли отакі квіти цією стороною. Такі на високих трави де-не-де додаємо, і вони додають життя нашому малюнку.
Ну, такий фокус тільки гуашшю виходить, аквареллю ви так не зможете зворотньою стороною. От. Тільки дивіться, 1, 2, 1, 2. Ні, так не може бути. Якщо тут 1, 2, то тут давайте додамо ще один, щоб було 3. Щоб була така трошки асиметрія. Природа більше любить асиметрію, якщо чесно. Можна ще інший колір додати, наприклад, синій трошки так сюди. Щоб потемнити одну сторону, наче то тінь на квітках. Природа просто рідко буває така ідеально жовта, ідеально синя, вона переважно має якісь такі відтіночки. Десь тут ще можна додати. І отака в нас виходить травичка.